Що робити, якщо у вас трапився стояк на нудистському пляжі? Якось я була на нудистському пляжі, і голий хлопець зі стояком підійшов до мене, став переді мною, де я сиділа на піску поряд зі своїм хлопцем. Примітка, ніхто з нас не був голим. І розмовляв зі мною хвилин 15. Приємно познайомитись, я помітила. Судячи з мого єдиного досвіду відвідування нудистського пляжу на Сен-Мартені, ніхто не соромиться. Тьху, на нудистських пляжах повно старих безформних тіл, і я не хочу йти туди і усвідомлювати, що виглядаю саме так. Ми з дружиною пішли на нудистський пляж з нашим шафером та його дружиною і ще одним чоловіком. Був ранок після весілля, коли ми дісталися до порту. Ми вирішили поїхати на пляж. Ми там були наймолодшими. Насправді це було фантастично. Стрибати з пірсу було так весело. Ви можете зайти у воду, накритися рушником або трохи полежати вниз обличчям. Якась дивна дірка в піску. Цікаво, що за тварюка її зробила? Це бичачий хробак. Натягніть на нього маленький капелюшок і намалюйте вуса, щоб ніхто не помітив. Прикріпи до нього маленький прапорець, щоб всі думали, що ти патріот. Що якщо я використаю червоний прапор із написом «Бум»? Хоча це і звучить не дуже правдоподібно, але я продавав хот-доги на нудистському пляжі. Це була робота на літо в університеті. У мене було приголомшливе літо, і я бачив там багато дивних речей. Але один постійний відвідувач пляжу, який дуже сильно виділявся, був хлопцем, який ходив туди-сюди по пляжу збуджений. І його рушник ніби прикривав його. Загалом стояки на нудистському пляжі мають дуже просте рішення – лежати на животі, поки він не пройде. Ти повинен був дати хлопцеві булочку та соус. Ага, тож на північ це туди. Йди за мною, ми їдемо на північ. Про це є цитата голландського коміка Германа Фінкерса. Я багато бігаю нудистським пляжем. Іноді, коли я бачу жінку, я боюся, що у мене буде стояк, тому я біжу в воду, щоб не збентежити її. А іноді бачу когось, хто 100% не у моєму смаку, але просто з вічливості я все одно біжу у воду. А. Це не сексуально заряджене середовище, тому ви, мабуть, не отримаєте стояк. Якщо ви можете піти на нудистський пляж, де можна бути в одязі, все буде гаразд. Б. Якщо це станеться, просто будьте трохи скромнішими. Ляжте на живіт, накрийте рушником або увійдіть у воду. Ніхто не буде шокований тим, що у вас ерекція, але ж ви не хочете виляти нею перед людьми. Це звичайний етикет на нудистському пляжі. Або накрити його рушником, або лягти на живіт, або увійти у воду принаймні до пояса. Сексуальне збудження на нудистських пляжах не дуже вітається. На жаль, це не перемикач, який можна увімкнути або вимкнути. І не треба чекати, поки хтось це помітить, щоб слідувати етикету. Є причина, чому більшість нудистських пляжів вимагають, щоб у всіх був під рукою рушник на час їхнього перебування. І якщо бути зовсім відвертим, більшість ерекцій, які ви побачите, виникають у новачків або людей, які прийшли з зовсім неправильних причин.
Слухайте, у вас просто стояк на нудистському пляжі. Розслабтеся та насолоджуйтесь сонцем. Здебільшого на нудистських пляжах кожен займається своєю справою. Швидше за все, ніхто взагалі не звертає на вас уваги, і ваш стояк їх не збентежить. Щось типу сонячного годинника.
Гелікоптер, гелікоптер, паракоптер, паракоптер.
Стій гордо, руки на стегнах. Я був на нудистському пляжі на озері Тахо. І повірте мені, навіть з жінками поруч це не проблема, коли ви бігаєте або плаваєте. У Тахо дійсно холодна вода, просто крижана. Тому хай щастить, у кращому разі у вас буде видно половину вашого карася. І, чесно кажучи, після перших незручних моментів простого роздягання це дуже швидко починає здаватися нормальним. Я нудист, залежить від пляжу. Якщо це сімейний або просто публічний нудистський пляж, прикрийте це якось. Якщо це химерний пляж, то все нормально. На більшості пляжів сексуальна активність не прикольна. Ми просто намагаємося розслабитися і не мати білих ліній під час засмаги. І не хочемо дивитись, як хтось займається сексом. Нудизм – це свобода та розслаблення, а не секс. Тільки неправильні відповіді. Ляжте на спину та зробіть тазові поштовхи у напрямку сонця. Якщо хтось заперечує, скажіть їм, що Бог Аполлон цілком зацікавлений у цьому. Ляжте на живіт і згорбіться. Якщо хтось заперечує, скажіть їм, що ви не хочете вирости лордом сітхів, тому ви вчите себе глибоко цінувати пісок. Після цього нанесіть алоє.
Не люблю пісок. Він жорсткий і грубий, і колючий. Його не витрусиш.
Пострибайте, попросіть друга виміряти ваш кут відскоку. Зайди у воду та спробуй видати сексуальні звуки дельфінів. Нічого такого. Якщо ви ні до кого не підкрадаєтеся і не намагаєтеся зачаїтися в кущах, то більшість людей розуміють, що таке трапляється. Тим не менш, може бути звичайним етикетом заходити у воду або лежати на животі, поки ваш карась не заспокоїться. Майрон Коен розповів такий жарт про Джонні Карсона. Чоловік засмагав оголеним на пляжі та заснув. Двоє дітей побачили його та засипали піском повністю, крім інтимних місць. Через деякий час повз них проходили дві бабулі. Одна побачила людину і сказала «Диви», інша сказала «Тобі це подобається?». Тепер, коли ми надто старі, щоб ними користуватися, вони стають дикими. Я просто пішов би в океан. Його ніхто не побачить і просто зачекайте, доки він впаде. Нудне рішення, але ефективне. Найближче до нудистського пляжу я був в Іспанії, де жінки можуть бути топлес, а мені було 15. Більшість часу я проводив в океані. Серйозна відповідь. Найшвидший спосіб позбутися небажаного стояка – зробити кілька присідань. Через 3 або 4 хвилини кров відтікає і прямує до м'язів ніг. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть ваші версії, що робити в такій ситуації. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!